В Івано-Франківську попрощалися з воїном Збройних сил України, відомим документалістом, фотографом, оператором Русланом Ганущаком, який загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Курщині в свої п'ятдесят чотири роки. Він був активним учасником Революції Гідності, а з перших днів війни знімав фронтові сюжети, спочатку як пресаташе батальйону «Азов», а потім дев'яносто другої бригади, яка звільняла Харківщину. Попрощатися з Русланом Ганущаком прийшли друзі, родина, колеги. Згадували відомого репортера як відданого українського патріота, чесну, добру і талановиту людину.
Я не могла і не знала, і не думала, що так станеться, і я не встигла ще все сказати, бо я втратила швагра. Сестра моя втратила чоловіка, племінниця моя втратила тата, наша родина втратила частинку свого серця. Але в нашій пам'яті Руслан завжди буде, дуже багато слів сказали, для мене глибокою людиною. Він вчив мене на лижах їздити. У нас ще було багато планів, він, він нас запросив, просив в гори, ходіть, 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 а ми казали потім, потім, потім. Він був різносторонній, любив життя у всіх своїх проявах і показував нам, як треба жити. Але ми, як завжди, опиралися, опиралися. Тепер ми розуміємо, що справді треба змінюватися і жити по-іншому. Я йому дуже дякую, що він був у нашому житті, у нашій родині. Слава герою і слава Україні!
Дуже складно зрозуміти, що наступні часи стають для тебе незрозумілими, тому що поруч не буде Руслана. Людина, яка відкрила нам красу Прикарпаття і Карпат, красу цих облич і дій цих людей, та потужність, з якою він впевнено казав, що і перемога буде за нами, і справа буде зроблена. Тому що люди такі, вони, вони вільні, вони не зможуть жити під тим ярмом в тому пеклі, яке влаштовує нам зовнішній світ.
Мені скорботно, що на цій алеї додасться пам'ять з цими очима. Я вперше бачу Руслана от з тими очима, які вологі. Можливо, то було просто сонце, можливо, то була втома від всього того часу, який перебували. Ми, ми були, по суті, на одній лінії, лише потім трошки вивели їх, як то кажуть, на інші позиції.
Військовослужбовиця Наталія Коцкович була пліч-опліч з Русланом Ганущаком в найгарячіших точках України.
Руслан був дуже спокійним, врівноваженим, я це вже говорила, і ці слова, ну, повністю характеризують його. Це людина спокій в будь-якій критичній ситуації. Він поводився дуже спокійно, дуже по-філософськи ставився. Всі ми знали і розуміли, що дня не почнеться без кави. Він завжди, оце, він любив дуже каву. В критичні моменти, ну як критичні, коли там щось зі штабу прилітало нам, то він завжди пропонував, а може каву? Тому що всі дратувалися, всі нервувалися, і він такий от був, Руслан заспокійливий. Він завжди був спокійний, і... але попри те він дуже сміливий був. Ну, знаєте, є люди такі спокійні, які ховаються, а він спокійний ні. Він йшов вперед, і з будь-якої ситуації він знав, що є вихід. Він завжди вмів. Він був найстарший серед нас. У нас була велика прес-служба, він був найстаршим і е, таким ніколи не робив поспішних якихось ви, ну, висновків або дій. І з ним було завжди не страшно. Ми потрапляли разом під обстріли, і е, це людина, яка просто обертала голову і про то гримить, бехкає, бамкає, а він просто каже, я цього разу вас вивезу, все буде добре, там вже хлопці здоровенні, е, там, ну, не моляться, але кажуть, все, нам тут кінець. А Руслан був дуже оптимістом. І я думаю, що в нього ще, не думаю, знаю, в нього було багато планів, і ну, Руслан не мусив гинути в цій війні, він не повинен був, тому що в нього донечка залишилась, він повинен був десь там вже через кілька років жити в горах, які він дуже сильно любив, бавити, напевно, в, е, десь ото, ну, за кілька років, не знаю, своїх онуків і тішитися вже мирним життям. Тому що Руслан на це заслуговував, і я думаю, що він мріяв. Він воював для того, щоб жити в мирній країні, щоб його діти і нащадки знали, що він такий був. Але, на жаль, ця війна дуже швидко його забрала, насправді, і це було не... так не можна говорити, але я не думала, що Руслан от загине. Це необережні кроки міг зробити будь-хто, але не Руслан. Отак, якось.
Дуже дивно, не віриться. І це до останнього не віриться. Ми як дивилися, коли з ним прощалися в Києві, то труна закрита, то ну, здавалося, що ми так збоку, що це ні-ні-ні, це не наш Руслан. І ну, не віриться до останнього, тому що в нього багато фотографій в інтернеті, у соцмережах, і він там завжди дуже усміхнений, задумливий, з філософським таким поглядом. І насправді це дуже трагічно.
Ніякими найтеплішими словами неможливо вгамувати непоправний біль від втрати тата, чоловіка, брата.
Тато був дуже чуйним батьком, він завжди переживав за мене. Ми з ним могли поговорити про багато що. Він завжди мене підтримував у всьому, завжди мене заспокоював, хоч він е, фізично не завжди був поруч, але е, морально він завжди мене підтримував і завжди я відчувала, що він біля мене.
На рахунок того, який був чоловік, він був, чесно скажу, непростою людиною. І він був особливим. Особливим в усьому, в підході до роботи, в підході до творчих задумів, до творчих рішень. Він був особливий дійсно. В нього були золоті руки, і я вже казала, що він хотів бути очима війни, він був очима Азову, він був очима Майдану, але він не зміг бути очима повномасштабного вторгнення. Він був руками. Він робив любе, що було потрібно зробити на той момент. Це і виготовлення так званих цукерочок, і польоти, і возив хлопців на передову. І, будучи на передовій, він і загинув. Він казав, що людина свобідна, ми приходимо в світ свобідними, ми йдемо з цього світу свобідними, і тільки цю свободу він відчував на війні, без цих всіх обмежень і без всіх цих канонів. Ми щиро говорили про душу, ми говорили про таке може статися, тому що це є війна. І він завжди казав, що ти мусиш бути готова. Звісно, що до цього не підготуєшся. І казав, що це все швидко закінчиться, не переживайте. Всі там будемо. Його дорога до Бога вже йде, почалася. А у нас кожен свій має час. Він мав бути у відпустці, зараз він вже у відпустці. Якраз п'ятнадцятого січня мала бути відпустка. І ми дивилися за пороги, тому що там реабілітаційний центр є, і хотіли бути ближче до нього, тому що наша місія після війни мала бути якраз займатися цим реабілітаційним центром, нашим Франкограждою. Так, ми хотіли бути в хатинках в порогах чи, чи десь в горах. Так, ми про це говорили. Звісно, що так. І ще в нього дуже багато задумів було висвітлити якраз війну. В нього дуже багато є відео. Тепер треба буде нам закінчувати те, що він не закінчив.
Звісно ж. І хочу сказати, що сьогодні, я не знаю, чи далі так піде, чи не піде, але Іринка зробила теж в пам'ять про батька маленький ролик. І я думаю, що сьогодні будемо бачити. Це просто підбір фотографій, але це було її рішення, її підбір музики, і це класно, що є продовження.
Руслан Ганущак понад усе любив свій край, рідні Карпати. Чимало туристичних програм зафільмував впродовж своєї творчості, яскравої, неординарної, талановитої. Він любив життя. Це тому друзі дарують йому прощальну колядку. Пам'ять про українського героя, талановиту, щиру, гідну людину Руслана Ганущака житиме вічно.
Наповнюється голосами, палає вогонь для усіх, хто пішов. Звістка здається такою гіркою, місце прощання болюче, як шов, ніби стоїш над нічною рікою, і немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення.